Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, дуже цікаве питання мені задали. Написали, що десь чули, що посольство Сполучених Штатів попередило своїх громадян, які проживають в Росії, щоб вони виїжджали, а ті, хто не може виїхати, щоб писали заповіт і позакривали свої акаунти в Гуглі. А давайте подивимось, що це таке планується, що там буде. Штати, що планують з росіянами, чого таке попередження, про що це? Так, знаєте, буде завершення, завершення оцієї нашої історії з війною. Їх, росіян, попереджають, у них є ще один шанс уникнути катастрофи. Шість мечів, вони повинні вийти з наших територій, з усіх. Або вони виходять, або їх чекає повний розгром, знищення. Тобто там дійсно готується щось таке серйозне. І зараз е, у росіян ще є шанс зберегти своє оце населення місцевих. Так, їх дійсно зараз готуються, йде підготовка до великої боротьби, що їх будуть змушувати силовим методом, буде якийсь напад на росіян, якщо вони не здійснять ото, що їх просять, якщо вони не виведуть війська, якщо далі будуть нападати і впиратися і лізти до нас, то там буде адекватний удар по Росії. Не будуть чіпати цивільне населення, але може бути всяке, що ніхто не гарантує, що прям ніхто не пострадає з цивільних, але готується, от підготовка йде до дуже такого потужного удару по росіянам, яке призведе до кінця той путінської влади. Путінська влада буде знищена, але їм дали шанс, що вони забирають свої війська з України і все буде добре. А якщо ти це не робиш, то буде удар. І зараз готується, підготовка йде. Дев'ять жезлів – це боротьба. Боротьба, в якій ворог програє і переможе той, хто за, ну, на, на, за, за правду на світлій стороні. В нашому випадку Сполучені Штати на нашій стороні, і це їх, ну, безоговорочна победа. Так.
Відкритий шлях на те, щоб цей режим путінський, щоб його знищити. Будуть старатися максимально, щоб не чіпати цивільних. І також це карта, що це заради миру, щоб був мир нарешті. Заперечую. А що я заперечую? А я нічого не заперечую. Нас тут все влаштовує. Так, давайте подивимось ще. Писали мені коментарі, я собі все виписую. Чи буде звільнено Луганська область, Сєвєродонецьк? Скажіть, покажіть, що заважає звільнити Сєвєродонецьк від рашистів? Чи буде звільнено в цьому році? Боротьба і десять пентаклей. Цілком можливо, що так. Шість жезлів, так, рух. Буде звільнено помешкання, буде звільнено. Так, військові дії ще будуть. Скажіть, покажіть, перешкоди є. Що заважає, щоб звільнити Сєвєродонецьк, Луганська область від рашистів раз і назавжди в цьому році? Є перешкоди, шлях відкритий на повне звільнення. На... Ну, хороший розклад. Тут рашисти ще будуть впиратися, ще будуть бойові дії, але нам допоможуть. От нарешті прийде допомога. І про це буде розголос дуже великий. Про те, що ворога взяли в якесь оточення. Про те, що ворога вже контролюють. Прибираю негатив. На жаль, тут зруйновані будинки вийшли, це я заперечую, заперечую. Ну, звільнення і все йде до миру, ми вже один крок до миру. Якщо раніше в розкладах в мене виходило там, що три, тридцять відсотків ще треба, що сімдесят відсотків до миру ми вже зробили роботи. Тут вийшло дев'ять, і тут десяточка – це мир, карта, на якій вже звільнена територія і щасливе життя. Шість жезлів – це також карта нашої перемоги, що рашисти підуть з тої території. Я думаю, що в нас в цьому році чекають якісь гарні новини і що нам дійсно допоможуть нарешті. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю всі перешкоди, вищі сили, допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити Сєвєродонецьк від рашистів раз і назавжди, якмога швидше вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Так, ще мені писали Мелітополь і Маріуполь. Подивіться. Скажіть, покажіть.
Чи буде звільнено Мелітополь від рашистів у двадцять шостому році? Звільнять від рашистів Мелітополь. Бої будуть, перешкоди є, можуть бути зруйновані будинки в процесі в цьому. Верховний суд, дев'ять пентаклей. Новини про те, що за Мелітополь ідуть бої. Ну, це вже краще, що хоч, ну, звільнять будуть, в цьому році будуть звільняти. Прибираю негатив, прибираю перешкоди. Перешкоди є, звісно. Також дев'ятка жезлів – це боротьба, і це то, що боротьба призведе до нашої перемоги. Шість жезлів – це повна перемога і це рух. Тобто в цьому році будуть відбуватися дуже такі потужні дії на звільнення Мелітополя. Так як вийшла дев'ятка, не можу сказати на всі сто відсотків, але цілком можливо, що в цьому році буде звільнено Мелітополь від рашистів. В війні не можна, ну, так передбачувати прямо на сто відсотків, бо дуже багато гравців. Але ми перекриваємо перешкоди, і це впливає на ситуацію. Ми своїм наміром простраюємо простір так, як нам треба, і це працює. Прибираю негатив, все зле, лихе, повертаю ворогам на їх голови, вищі сили допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити Мелітополь від рашистів раз і назавжди. По Верховному суду буде так. Перешкод більше нема. Допомоги прошу. Божого захисту прошу. Щоб без жертв серед цивільного населення, щоб місто було звільнено. Маріуполь. Скажіть, покажіть, чи буде звільнено Маріуполь від рашистів в цьому році, в двадцять шостому році, чи звільнять від рашистів? Скажіть, покажіть. Ну, тут е, ситуація гірша. І за Маріуполь, ну, такі потужніші бої. Але також, що ворог програє. Багато незадоволених. Дьявол дуже міцно тримається за цю територію. Отшельник, то що окупація повільно. Так, а чи звільнять в цьому році?
Ну, те саме, що звільнять будуть, бої будуть. Е, Чи ну, тут по, е, по повішеному, що воно як ем, залишиться, що воно може залишитися, це місто, може залишитися е, на, на потім, що за нього будуть м, ще боротися довго. В підвішеному состоянии, що як е, військовим шляхом будуть намагатися звільнити військовим шляхом, но довго і нудно. Повішений це надовго. І оця карта зірка, що каже, що ви не залишаєте свої надії, все одно місто буде звільнено від рашистів. Але для цього треба більше часу. Так. Заперечую, заперечую. Е, Також по цій карті, що е, місто буде Украї... під Україною. Україна собі поверне Маріуполь. Марі... Маріуполь ворогам не залишиться. Але повільно, тут все повільно. Прибираю перешкоди. Заперечую, заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу захисту. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають звільнити Маріуполь від рашистів по Верховному суду. По справедливості, щоб місто було звільнено раз і назавжди. Так, перекриваю, перекриваю. Допомоги прошу, прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Маріуполь від рашистів. Раз і назавжди, та буде так і так є, перешкод більше нема. Ну, будемо сподіватися, ну тут ситуація, звісно, важча, але все одно по розкладу виходить, що рано чи поздно місто буде українським.